У мене інших доходів немає. Я, так як я одна з дитиною, дитина навчається в школі. Ну, все. Звичайно, значима.
Тетяна Шепеленко більше двох тижнів живе у Кропивницькому. Каже, переїхали з дитиною з Кривого Рогу. Там мала роботу, на новому місці шукає.
Я робила в пенсійному фонді. Я звільнилася і переїхала сюди на постійне місце проживання.
Говорить, поки розраховує на допомогу від держави, стала на облік у центрі зайнятості.
Працювала і в соціальному захисті, і в центрі зайнятості, і в пенсійному фонді. Ну, ось ближче до такого щось собі шукаю.
Із січня держава збільшила допомогу безробітним на дев'ятсот гривень, сказала начальниця управління обласного центру зайнятості Юлія Андрієва.
Максимальний розмір допомоги по безробіттю не може перевищувати мінімальної заробітної плати, встановленої законом. Наразі це вісім тисяч гривень. До цього було сім сто.
Пояснює, це стосується не всіх категорій.
Залежить від декількох факторів. Це від страхового стажу особи і від середньоденної заробітної плати за попередні дванадцять місяців, що передували початку безробіття. І якщо особи за останні дванадцять місяців, що передували початку безробіття, страховий стаж становить менше семи місяців, допомога по безробіттю призначається в мінімальному розмірі, це становить три тисячі шістсот гривнів. Для осіб, які були звільнені за статтями, це прогули, дисциплінарні, дисциплінарні статті, значить, молодь, яка без страхового стажу, вони отримують допомогу в розмірі тисячі п'ятисот гривень.
Щоб оформити допомогу у зв'язку із безробіттям, потрібно звернутися у найближчий центр зайнятості або зробити це онлайн через портал «Дія».
В період дії воєнного стану тривалість виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати дев'яносто календарних днів. Для осіб передпенсійного віку за рік до досягнення пенсійного віку становить триста шістдесят календарних днів.
Каже, у Кіровоградській області офіційно зареєстровані чотири тисячі сто сімдесят безробітних. Це на понад чотириста безробітних більше, ніж на перше грудня минулого року. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.